До продажу доступний мотоцикл Kawasaki Z сімсот п'ятдесят, пригнаний з Японії, без пробігу по Україні. У нього буде перший облік. Мотоцикл в неперевершеному стані. Повністю весь в оригінальній фарбі, нічого не розбиралось, не красилось. Тобто, ну, ну майже новий мотоцикл. Дуже маленький пробіг, пробіг сто відсотків оригінальний, можемо його підтвердити. Із допів по ньому стоїть це хагер, короткий хвіст, ну, рамка під номер, і гіртронік, датчик, який показує, яка ввімкнена передача фірми Haltech. Стан просто нової конфети. Цукерки, так нам, мабуть, правильніше. Якщо когось цікавить більш детальний відеоогляд, більш технічний відеоогляд, да, пишіть, дзвоніть, залюбки відзнімемо, покажемо, розкажемо, на всі питання вам залюбки відповімо. Але стан, ну ви просто подивіться на ці гріпси. Ну, де ви ще знайдете таку зетку в такому стані? Армований шланг також стоїть, бачимо, да? Пробіг п'ять тисяч кілометрів. Зараз покажу він-код, якщо комусь треба щось там перевірити, знайти, подивитися. Ось робіть стоп-кадр. Дивіться. Z, Z R сімсот п'ятдесят L нуль сімдесят дев'ятсот сімдесят сім. Все, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку.